49 банкнот світу. Японія, Перу, Суринам, Нікарагуа, В'єтнам, Індонезія, Китай. З Афганістану є. І ще інакші країни. Така велика збірка. Показую всі банкноти. Переверну, покажу з другої сторони. Перевернув на другу сторону. Банкноти в задовільних станах. Є дуже добрі, є більш зношені монети, банкноти, але в загальному стани монет, банкнот нормальні. Всім дякую за перегляд.